Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів кави прошу, духів роду прошу. Допоможіть, скажіть, яка істинна причина втоми? Яка істинна причина, що відбувається, чому не піднімаються руки, чому немає сил працювати, чому хочеться постійно хочеться спати, чому немає сили? Над вами вищі сили, янголи-охоронці ставлять захист дуже серйозно, хочуть захистити, щоб ви працювали. І дуже важливо, щоб ви працювали. Тут так хочуть допомогти, щоб здійснилась ваша мрія. Дійсно, у вас дуже хороша робота, проекти. Істинна причина. Хтось ставить привороти. І, я так думаю, стягують щасливу долю. Ви дуже маєте хорошу долю по долі. Це заперечую. Закривають від вищих сил. Хочуть, щоб один на один лишилися з проблемами, з якимись, щоб ніхто не допомагав вирішити, зняти магію. Ну, зараз чітко стоїть стяг крадні. Заперечую весь негатив, убираю.
А, дивіться, ще може у когось програтися, якщо ви мріяли про вагітність, то ви можете бути вагітні. Тут просто вже якби вже вагітні, навіть так, на майбутнє ось свято. Так що так. А вам по долі бути щасливими з грошима, з роботою. Хтось намагається стягнути, забрати і втручається порчу на самотність, приворот, стяг, крадник ставиться. І це енергетично виснажує. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть ворогів. От тих, хто дивиться відео, від близьких людей, одведіть, одверніть ворогів. Перекриваю. Прошу, поверніть весь негатив тому, хто ставив, хто робив. А крадник на гроші, на руйнацію мрії, життя. По всіх фронтах, я б сказала, самотність. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Всі, хто дивиться відео, завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Повертаю всю енергію, відновлюю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на захист. Отсікаю повністю весь негатив, відновлюю щасливу долю, всі стяги, крадніки, знімаю, відсікаю переклади, обміни, подміни, притики, знімаю всю заздрість, убираю, відкриваю шлях на щасливу долю. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи, дороги на щасливу долю. Буде все сказане, здійснено, так буде. Ще хочу подивитись таке питання духів кави, прошу, допоможіть.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є негативний магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей. Чи лишився ще хоч який-небудь негативний магічний вплив, втручання на тих, хто дивиться відео, на близьких людей? Тут вороги навколо вас, ви... Да, вони хочуть, щоб ви не рухались, щоб у вас не було життя, щоб ви от сиділи на місці. Тут у вас мають бути подорожі, якісь хороші події, дуже сильний захист. Верховний суд вийшов, ворогам повернувся негатив. Те, що раніше робили, повернулось ворогам. Вони намагаються зараз закласти такі на майбутнє. Їм головне до вас пробитися, на зв'язок вийти, взнати от ваш стан. Це вони намагаються зробити, заперечую, весь негатив вбираю. <clears throat> Вони постійно розглядають, як до вас підібратися, як дістатися. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю весь негатив з вас, з ваших дітей, з ваших близьких. Знімається повністю весь негатив, всі порчі, прокляття, хвороби знімаю, всі порчі на хвороби знімаю. Негативні програми убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на щасливу долю. Відновлюються повністю всі системи організму, відновлюється енергетика, повертаю всі групи, фінанси, порчі знімаю, відкриваю всі шляхи дороги. Буде так і так буде. Відкриваю шлях на щасливу долю, буде так і так буде. Кажіть вищі сили допомоги, прошу, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, втручання, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей.
Ну, зараз почищено. І, дивіться, вийшла карта, коли не піднімалися руки на роботу, зараз руки на роботу піднімуться. Дійсно, вам буде дуже хотітись, і будуть сили, енергія, все дасться на те, щоб ви працювали. І, ну, вам це було не тяжко, не важко, а от прям горіли руки на роботу. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую всю заздрість, глаз, порчі, прокляття, негативні програми зніму, крадніки відсікаю, відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям, ніщо не заважає працювати, бути щасливим, перекриваю. Прошу вищі сили, захистіть. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, захистіть і вдень, і вночі. Захищайте, крильми закрийте, дороги для ворога не давайте, одведіть, одверніть ворогів, по інших шляхах пустіть, хай по інших дорогах ходять. До тих, хто дивиться відео, не приходять. Перекриваю, відсікаю на віки вічні ворога. Вбираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть усім, хто дивиться відео, відновити енергетику, закрити повністю всі пробоїни, протики, дири, очистити енергетичний, фізичний простір від негативних програм, порч, проклять, крадників, стягів, мороків негативних. Очищаю, відкриваю шлях на гроші, на щастя, на любов. На щасливу долю буде так, і так буде. Відкривається всі шляхи, дороги, на щасливу долю. Буде все сказане, здійснено, так буде. От треба періодично дивитись. Дійсно, хтось намагався так зробити, щоб ви не працювали. Але все одно захист стає і працює. Вам має відновитися, повернутися енергія.
От така сьогодні вийшла кава. Будьте щасливі, здорові, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувалися, щоб у вас були відносини, щоб ви були кохані, вас любили і ви любили, кохали. І всі були навколо щасливі, і навіки вічні отсіклися всі вороги. Буде так і так буде. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!